Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про те, що Україна вперше в своїй історії вводить санкції проти Китаю. Також є дані з секретних злитих документів про те, що Китай начебто погодився постачати Росії летальну зброю проти України. Ну і найголовніше, став відомим зловмисник, який зливав документи Сполучених Штатів, секретні документи Пентагону в інтернет. Давайте все це проговоримо. Та спершу підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, і ми поїхали. Національне агентство запобігання корупції вводить санкції проти однієї з топових технологічних корпорацій Китаю Xiaomi Corporation. Це дійсно такий велетенський монстр, ну, от, такий як Huawei, такий як Lenovo, такий як QQ. А це, власне, супервелика мільярдна компанія, яка присутня на багатьох ринках, і тут їй в Україні вперше починають обрізати крила. Про це вже дуже говорять всі передові дипломати, всі політики, тобто Україна виставила рога Китаю. Чи це виправдано, чи не виправдано, ми зараз з вами проговоримо, тому що Китай якраз таки країна, яка може допомогти Росії надзвичайно сильно, що для нас буде загрожувати великими-великими проблемами. В той же час ми знаємо, що є інформація з витоків документів про те, що Китай уже начебто погодився. Про це говорять Сполучені Штати в своїх документах, що начебто є дані, які вони не наводять, секретних підписів в документах, що говорить про те, що могли бути якраз таки домовленості постачання летальної зброї в Росію або як мінімум наміри такого постачання. Ну, це якраз таки балансує питання, чи треба було вводити санкції проти Китаю, чи не треба було проти цієї велетенської мобільної компанії Xiaomi. Розумієте, історія наступна. Ми дуже чекаємо дзвінка від Сі Цзіньпіна, щоб Зеленський зміг з ним особисто прокомунікувати. Сі Цзіньпін не хотів це робити ні після зустрічі із Путіним, ні після зустрічі з Макроном та Урсулою фон дер Ляйн. Дуже розмито відповівши, що прийде час, поговоримо. Поки що він цього робити не хотів. Тобто це стримана ворожість, коли намагається в такий спосіб робити певні погрози, але в той же час начебто публічно нічого не роблячи. Одразу скажу, що після санкцій України можуть піти поставки зброї в Росію. Якщо такі будуть підтверджені, то проти Китаю Сполучені Штати одразу введуть свої санкції, що для Китаю насправді в рази важче, адже санкції проти Китаю, проти торгового гіганта, найбільшого торгового гіганта світу, це може означати надзвичайно складні наслідки. Друге, Україна вводить проти Xiaomi санкції. Це насправді удар по схемах обходу санкцій, бо Xiaomi залишається лідером російського ринку, або точніше став лідером російського ринку телефонів після того, як звідти вийшли західні, американські, європейські, ну і зрозуміло, що південно-корейські бренди. І він почав завойовувати ці ніші. Тобто, коли західний світ страждає, недозаробляючи, але стоячи на принципах допомоги Україні, Xiaomi заробляла просто мільярди на росіянах. І це якраз таки визвало, і це в тому числі визвало якраз таки гнів в Україні, і ми якраз таки через НАЗК ввели санкції. От, зрозуміло, що це підриває вже питання дзвінка, хоча деякі дипломати жартують, що Сі навпаки дуже швидко може позвонити. Для Сі надзвичайно важлива торгівля, просування своїх брендів, просування своїх корпорацій. Ну і для нього якраз таки закриття може означати доміно, яке почне валити решту таких компаній. Нагадаю, що свого часу за правління Трампа Huawei віце-президент була заарештована цієї корпорації в Канаді. І це теж призвело до дуже великого скандалу і конфлікту між Сполученими Штатами і Канадою та, власне, з Китаєм. Тим часом, коли з'явилися ці документи про те, що Китай міг уже дозволити постачання в Росію, ми отримуємо ще одні документи американської розвідки. Про це пише Washington Post. От, про те, що якраз таки в розділі «Цілком таємно», <clears throat> в розділ цей «Цілком таємно», якраз таки могли зливати інформацію вузьке коло співробітників Сполучених Штатів, власне, в Пентагоні. І Джо Байден сказав сьогодні, що вже дуже близько знаходяться до того, щоб розпізнати, хто саме і що робить. Але от якраз буквально перед записом цього відео з'явилась новина, що вже знайшли, хто це. New York Times пише, що це 21-річний нацгвардієць ВПС США штату Массачусетс, його звати Джек Тейшейра. Ну от, власне, він і зливав цю інформацію. Що насправді, скажімо так, ставить певну крапку в цьому великому агентському скандалі, але який наніс дуже багато медійної шкоди, міг завдати військової, але знову ж таки Україна цього не підтверджує і офіційно все спростовує. От. І тут якраз таки ми вже бачимо, що Штати дуже швидко локалізували ось цю велику пожежу і зараз будуть намагатися дуже швидко все це вирішити. Чи серйозно ставитись, чи не серйозно ставитись до злитих документів з американського Пентагону, ну, важливо може сказати наступна новина, яку я там прочитав, що <laughs> Путін смертельно хворий. Це та річ, яку нам дуже хочеться вірити, але чи справжня вона чи ні, ми не знаємо. Але як мінімум в цих документах про це говорять, що він важко хворий. Мені насправді хочеться в це вірити. Але Путін важко хворий і що його саботують його ж кадри, особливо коли він проходить хіміотерапію, а він це робив навіть в березні цього року. От вони якраз таки розуміли, що всі накази виконувати не треба, тому що скоро самого Путіна може Не бути. Моя особиста думка, що всім цим документам треба вірити 50 на 50 і щодо постачання Китаєм зброї в Росію, щодо цієї хвороби Путіна, і щодо, власне, тих антиукраїнських меседжів, які там звучали, чи, наприклад, тих рефлексій, що після цих документів ми почали міняти свій план наступу. Тому в даному випадку дуже спокійно відносимось в стилі як до злитих документів. Це не науковий фактаж і не підтверджена розвідкою інформація. Це ось такі речі, які, власне, потрапляють до соціальної мережі. Тому ці документи треба всі перевіряти. Контрнаступ український все рівно планується і про його знають лише 2-3 людини. Ну, от, включаючи Зеленського та Залужного. Ну і зараз найбільше запитання, чи буде нам телефонувати Сі після, власне, заборони санкцій їхньої компанії. Друге велике питання, чи приєднаються великі західні ринки до заборони Xiaomi на своїх ринках, тому що Україна тут може стати лідером. Ну, от, і це може призвести якраз таки дійсно до великого обмеження, особливо якщо ще й підтвердиться, що Китай постачає зброю Росії або хоче постачати зброю Росії, тому ось ці китайські юнікорни можуть отримати надзвичайно великі обмеження на західних і європейських ринках, власне, яким ми теж являємося, частиною якого ми є. Ну і, власне, друзі, в мене до вас питання. Чи зможе Україна після введення санкцій і злитих ось цих документів щодо можливості постачання Китаєм зброї збалансувати, врівноважити і повернути свої відносини із Китаєм? Нагадаю, що ми ніколи не критикували Китай, ми ніколи проти нього не виходили, а ось ці санкції взагалі вперше прецедент в українській історії. От чи зможемо ми домовитись про зустрічі Сі, чи зможемо ми зупинити можливість ось цих поставок зброї в Росію? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк і дзвіночок. Безпечного вам вечора і до зустрічі!